LASA LIFE.
Привіт, шановні друзі, підписники мого каналу. Вітаю вас сьогоднішнім гарним таким сонячним днем. Спокійного вам дня бажаю. Вирішила сьогодні посіяти квіти під плівку для того, щоб заповнити, як би сказати, прогалятини між травою, яку я посіяла, і вона виявилася така більш пучками. Не знаю, купляла як звичайну траву газонну, а вийшло як пучками, і думала її викорчовувати, а тоді дивлюся, так начебто і непогано, зеленіє, така шовковиста. І от я вирішила зробити таку альпійську гірку, хоча це на гірку і не схоже воно буде, але спробую красивий такий дизайн зробити, посадити в ці прогалятини ці квіти. Квіти оці, що я купила на насіння, зараз покажу, як я буду їх висівати. І назви цих квітів ви всі знаєте, можливо, але у відкритий ґрунт я їх скільки не сіяла, вони чомусь не сходили в мене ні разу, не знаю, в мене не вийшло. То я зараз хочу їх зараз пробувати під плівку. Ще часу багато, вони повинні за тиждень зійти, а потім розсада швиденько виросте і вже потрібно їх висаджувати, тому що 2 місяці росте квітка сама розсада, перш ніж зацвіте. То треба вже поспішати, тому що треба вже, щоб вона до літа вже ж почала цвісти, а часу у нас вже ж мало залишилось. Отже, хочу зараз спробувати посіяти ці квіти під плівку. Спробую, чи зійдуть, чи не зійдуть, будемо бачити. Саме оце ця травичка, бачите, тут тюльпани в мене, і вона оце така гарна, така пучками. І між нею дуже багато таких пустих місць, що нема трави. То я думаю, зроблю красиву таку, красиву, красиву таку картину. Гарна буде в мене така полянка, як би сказати, декоративна. Досадити туди цих квітів і буде красиво. Ось такі насіння я купила. Це алісум скельний, алісум фіолетова королева, лобелія трішки інший. І алісум, алісум суміші, і ще алісум. Коротше, одного, як би сказати, сорту більшість. Оце спробую їх посіяти під плівку, щоб вони, можливо, краще зійшли. Тому що, я ж кажу, більш надійніше, я вже так в цьому впевнена, що більш надійніше сіяти їх саме так. Тому що такі квіти, вони прямо в землю, як сіяти, вони щось не сходять. Можливо, малесеньке насіння, і воно розлітається вітром. І так ото немає ніяких всходів. Спробую. Залишились після розсади у мене отакі контейнерочки. Розсаду я вже відсіль висадила. То я сюди їх і посію квіти.
Зараз. Рекомендують, щоб був пухкий ґрунт. Ну, це логічно, щоб гарно ці малесенькі насінинки ловко в ґрунті укорінялися. І вологий. І висівати на глибину не глибше, ніж 1 сантиметр. Ну і, звичайно, поливати частіше, тоді вони краще будуть проростати, ці насінинки. Ось таке дрібнесеньке насіннячко. Ну, так, щоб дуже дрібнесеньке, я б і не сказала, звичайно. Є ще петунія та взагалі таке дрібне, як краплиночки, прям його не видно. Ну, але все рівно дрібнесеньке. І оце я його буду зараз отак сіяти потрошечку в кожну луночку для гарного сходу. А цей фіолетовий меншенькі насінинки. Я не знаю, в чому різниця. Начебто один і той самий сорт, але, бачите, по кольору відрізняються і насінинками. Ну, сію далі. Отаку. Так, а це, шановні, лобелія. Ось подивіться, яке дрібне. Ой, дрібне насіння. Подивимося, як воно буде сходити. Так, висіваю його. Ну, все залишилося на долоні. Розсіваю. Головне, щоб зійшло. Все остальне, якщо воно й помішається, я все рівно буду його висаджувати в одну діляночку. Кинула я насіннячко в землю, а тепер гарненько так поллю, щоб воно було у вологій земельці. Так, ось так. Ось таким чином прикрила я його плівкою і буду чекати сходів. Потім поділюся з вами. Гарного вам дня! Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дуже буду чекати.